Ганна дивилась на тонку цівку чаю, що наповнювала стару щербату чашку. В її квартирі пахло картоном і трохи вологою від старих шпалер, які вона так і не переклеїла за ці вісім років. Це житло було лише тимчасовим прихистком, очікуванням перед справжнім, великим життям. Вона провела кінчиками пальців по заклеєній коробці, на її шорсткій поверхні лежав тонкий шар пилу. Ганна відчула, як серце стиснулось в солодкому передчутті. Завтра, завтра вона прокинеться не тут, під звуки галасливих сусідів, а в будинку своєї мрії, де вікна виходять на сосновий ліс, а повітря пахне смолою та свободою. Вона ще не знала, що цей ліс стане свідком її найбільшої ганьби, а свобода виявиться гіршою за в'язницю. Їхня історія почалася з аркуша ватману. Ганна пам'ятала той вечір у дрібницях. Роман, молодий талановитий архітектор із гарячими очима, розклав перед нею креслення. «Дивись, Ганусю», – прошепотів він, і його подих лоскотав їй шию. «Тут буде вітальня з каміном, тут твій кабінет, а тут... тут ми будемо снідати і дивитись, як ростуть наші діти. Але щоб це стало реальністю, нам треба стати одним цілим, справжньою командою». Ганна, яка все життя мріяла про надійне плече, розквітла від цих слів. Вона була головним бухгалтером у великій торговій мережі, жінка з цифрами в голові та безмежною ніжністю в серці. Тоді план Романа здався їй геніальним у своїй простоті. «Мої доходи від проєктів підуть суто на будівництво», – пояснював він. «Кожна цеглина, кожен цвях мають бути оплачені моєю працею. Це мій обов'язок як чоловіка, а твоя зарплата, вона стане нашою щоденною безпекою. Оренда, їжа, одяг і усі побутові дрібниці – це буде твій внесок у наше гніздечко». Ганна погодилась. Вона не просто погодилась, вона кинулась в цей режим економії з фанатизмом мучениці. Вісім років вона вела подвійну бухгалтерію свого життя. Для світу вона була успішною професіоналкою, а вдома тінню, що рахувала кожну гривню. Вона перестала купувати косметику дорожче за мас-маркет. Вона роками не бачила моря, переконуючи себе, що солоний вітер у сосновому лісі буде кращим. Роман же розквітав. Він купував собі дорогі костюми та італійське взуття. «Ганно, ну ти ж розумієш, статусний архітектор не може виглядати як бідний студент», – казав він, крутячись перед дзеркалом. «Замовники дивляться на мій годинник, перш ніж підписати контракт на мільйон. Ну це ж інвестиція в наш дім».
І Ганна вірила. Навіть коли він оформив земельну ділянку на свою сестру Світлану, вона знайшла йому виправдання. «Люба, у мене старі судові тяжби з колишньою фірмою», – пояснював він, наливаючи їй чай. «Якщо дім буде на мені, його можуть заарештувати. А Світланка, ну вона ж рідна кров, вона підпише дарчу, як тільки ми в'їдемо, ну ти ж мені довіряєш». І Ганна довіряла. Коли Роману бракувало на термінову закупівлю арматури або елітну черепицю, Ганна діставала свої заначки, брала премії, працюючи ночами, якби тільки будівництво не зупинялось. Вона була паливом для його амбіцій, безкоштовним сервісом, який забезпечував йому ідеальний побут, поки він будував свій замок. Останній рік був найважчим. Роман майже не бував удома. Оздоблювальні роботи потребують нагляду, кидав він, зникаючи на вихідні. Ганна відчувала дивну порожнечу в його словах, але списувала все на втому. Вона й сама була виснажена, обличчя зблідло, під очима залягли тіні, а руки стали жорсткими від нескінченного прибирання та готування. Вона віддавала свою красу цьому будинку, вірячи, що він поверне їй усе сторицею. День переїзду зустрів її похмурим небом. Ганна приїхала до будинку раніше за вантажівку. Вона хотіла побути в цих стінах сама, відчути їхню силу, адже коли таксі зупинилось біля високих кованих воріт, вона побачила, що вони зачинені на новий замок. Ганна натиснула на дзвінок. Один раз, другий. Тиша була такою густою, що її можна було різати ножем. Раптом двері будинку відчинились. На поріг вийшов Роман. На ньому не було робочого одягу, лише розкішний кашеміровий светр, який Ганна подарувала йому на минулий Новий рік. Він не поспішав відчиняти ворота. Поруч із ним з'явилась Світлана, та сама сестра, тільки на ній був шовковий халат, а волосся було вологим, ніби вона щойно вийшла з душу. Друзі, якщо ви додивились до цього моменту, то найкраще, що ви можете зробити для мене, це підписатись на цей канал та поставити вподобайку цьому відео. А ми переходимо далі. Ганна відчула, як у горлі миттєво виріс величезний колючий вузол. Кисню в легенях раптом стало замало, а кінчики пальців заніміли від раптового холоду, що розливався по венах. «Романе», – прошепотіла вона, і цей шепіт здався їй криком у вакуумі. «Чому зачинено? Машина ж з речами вже на трасі».
Роман підійшов до воріт, але не торкнувся замка. Його обличчя було спокійним, майже нудним. «Ганно», – почав він, і кожне слово було як удар каменя об лід. «Ну давай без сцен. Вийшла невеличка зміна планів. Розумієш, цей дім він виявився занадто витонченим для нашої з тобою історії. Я довго думав і зрозумів. Ти моє минуле. Важке, економне і сіре минуле, а мені потрібно майбутнє». Ганна схопилась за прути воріт. Метал опік її холодом. «Що ти верзеш? Яке майбутнє? Я вісім років свого життя поклала на ці стіни. Я, я годувала тебе, я купувала тобі труси і шкарпетки, поки ти купував цей камінь. Романе, відкрий двері!» Світлана зробила крок вперед і поклала руку Роману на плече. Обручка на її пальці зблиснула на сонці, наче насмішка. «Ганусю, Світлана мені не сестра, вона моя дружина. Ми разом уже п'ять років. А ти, ну ти була нашою найкращою інвестицією. Безкоштовна економка, бухгалтер і спонсор в одній особі. Дякуємо, що допомогла нам збудувати гніздечко. Але тепер прощавай». Ви, ви не можете. Ганна відчула, як ноги стають ватними. Тут мої гроші, усі мої заощадження, кожна квитанція. Роман коротко перервав її, відповівши, що квитанції або на його ім'я, або ж на ім'я Світлани, а вона просто жила в його квартирі вісім років. І нехай вважає, що вона платила за оренду і за те, що такий чоловік, як він, був поруч. Сказав їй, щоб вона забирала свої коробки і їхала. Ганна впала на коліна прямо в придорожній пил. Вона дивилась, як зачиняються двері будинку, який вона знала до кожної тріщинки на стелі, але в якому їй так і не довелося заснути. Перший тиждень Ганна не пам'ятала. Вона сиділа у своїй старій квартирі посеред коробок і просто дивилась в одну точку. Роман вважав її забитою сірою мишкою, яка вміє тільки рахувати чужі прибутки. Але він забув одну важливу річ. Бухгалтери – це люди, які бачать те, що інші намагаються приховати. Ганна відкрила ноутбук. Її очі горіли холодним розважливим вогнем. Вона почала збирати пазл. Роман був талановитим архітектором, але жахливим фінансистом. Вона згадала всі ті моменти, коли він просив її підшаманити з його звітами.
Вона згадала назви фірм-підрядників, через які він проводив закупівлі. І виявилось, що Роман не просто будував, він створив складну схему відмивання коштів для кількох місцевих чиновників, використовуючи цей самий будинок як головний об'єкт легалізації, а сестра, ну тобто дружина, була його головним спільником, на чиє ім'я відкривались офшорні рахунки. Ганна працювала по двадцять годин на добу. Вона піднімала архіви, відновлювала видалені файли і шукала квитанції, які він необачно викидав у кошик. Вона знайшла все – від підроблених підписів на документах до прихованих рахунків у закордонних банках. Вона не збиралася йти в поліцію одразу, а хотіла, щоб він відчув те саме, що відчула вона на тій гравійній доріжці, момент, коли під твоїми ногами розверзається прірва. Минуло три місяці. Роман і Світлана влаштували грандіозне новосілля для своїх. Вечірка була в розпалі. Дорогі вина, сміх, блиск прикрас. Роман стояв на тій самій терасі, про яку колись розповідав Ганні, і приймав вітання. Раптом музика затихла. До воріт під'їхали три чорні автомобілі. З них вийшли люди у формі та чоловік у цивільному з текою в руках. Ганна вийшла з останньої машини. Вона виглядала бездоганно. Дорогий темно-синій костюм, ідеальна зачіска, спокійний, майже величний погляд. Вона більше не була сірою мишкою. Вона була аудитором, який прийшов закрити баланс. Роман вибіг на поріг, зблідлий, з келихом у руці, що тремтів. «Ганно, що це за маскарад? Ти що, вирішила померти від заздрощів і привела з собою акторів?» Ганна підійшла до нього майже впритул. Вона відчула запах його дорогого парфуму, який вона колись обирала разом з ним. Тепер цей запах викликав у неї лише огиду. «Це не маскарад, Романе», – прошепотіла вона, і цей шепіт розрізав тишу вечірки. «Це твоя податкова декларація за останні п'ять років, разом із виписками по рахунках Світлани в Панамському банку. Ти ж знав, що я вмію рахувати, але ти забув, що я ще вмію перевіряти». Роман подивився на папір, і келих вислизнув з його пальців, розбившись об плитку на тисячу друзок. «Ти... ти не могла», – прохрипів він. Ганна посміхнулась спокійно і страшно. «Я не просто могла, я вже це зробила». Будинок підлягає конфіскації в межах справи про незаконне збагачення та махінації з землею, а твоя дружина вже дає свідчення у сусідній машині. Вона виявилась не такою вірною, як ти думав, здала тебе з першої ж загрози терміну.
Сьогодні о шостій вечора твої речі будуть за воротами, Романе, у тих самих коробках, у яких я привозила речі. Хоча, знаєш, можеш забрати і будинок у своїх спогадах, бо в реальності ти тепер банкрут із вовчим білетом. Ганна стояла на тій самій терасі. Гості розійшлися, поліція поїхала, забравши Романа, а будинок зустрів її тишею. Вона підійшла до вікна і подивилась на сосновий ліс. Він справді пах смолою, але тепер цей запах не приносив їй радості. Вона дістала з сумочки ключі, нові, важкі ключі від цього дому, подивилась на них і поклала їх на підвіконня. Вона зрозуміла, що цей замок був побудований на брехні і вона не хоче в ньому жити. Вона подарує цей будинок під реабілітаційний центр для жінок, які так само, як вона, втратили себе в чужих мріях. Вона вийшла за ворота, не озираючись. На дорозі стояв Роман без костюма, у дешевій куртці, яку йому хтось кинув з колишніх друзів. Він дивився на неї з благанням, але це вже не мало значення для неї. Людяність не має ціни, а підлість завжди має термін придатності. Не будуйте свій дім на чужих сльозах, бо такий фундамент завжди дасть тріщину в найхолоднішу ніч вашого життя. Друзі, якщо вам сподобалась ця історія, я буду дуже вдячна за вподобайку та за підписку. Ставте дзвіночок, щоб не пропустити наступну історію. Я вам дякую за перегляд і до зустрічі!